Багато хто з вас запитує, чи працюємо ми на вихідних. Скажу вам більше, на вихідних ми в основному і працюємо.
Сьогодні
Сьогодні субота, тому беремо вас у свій робочий день. А ти поки підписуйся на наш TikTok та Instagram, у нас багато цікавого.
день.
Ну і перше наше замовлення – три дивани, які не чистили п'ятнадцять років.
Цікавого.
Але на перший погляд вони мають непоганий вигляд.
Але
Ну тут ми вже перейшли до самої роботи. Я обезпилила всі дивани, а Валера підготував хімію. Перед цим клієнтка сказала, що її донька алергік. Тому саме на цей диван ми використали лайтову хімію з нейтральним pH. Ну а далі почали зачищати щітками, так як потрібно зворушити сам бруд.
ну аж
Ну і після цього Валера почав все промивати. З першим диваном ми закінчили і відразу поставили сушку. З цим диваном ми працювали так само. Спочатку чистили подушки, а потім сам диван. Чотири години роботи і всі меблі як нові. Далі ми їдемо додому на обід і щоб переодягтися. І мчимо на друге замовлення у французький квартал два. Живемо ми поруч, тому був час відпочити. У цій студії буваємо періодично, так як тут світлі меблі.
ти.
Дві з половиною години роботи, і за це замовлення ми заробили три тисячі двісті гривень.
Дві.
І наш чек за сьогодні становить одинадцять тисяч сімсот. Ну а після роботи вирішили зустрітися з нашими учнями на смачну вечерю. Ось такий вийшов у нас робочий суботній день.
Ось.
Якщо ти також бажаєш займатися хімчисткою меблів, у нас є навчання онлайн та офлайн. За нашою спиною вже більше ста учнів з різних куточків світу.
Лайн.
Дякуємо за перегляд. Всіх цьом!